Порівняти біологічні зразки військових та їхніх рідних тепер можна у повнопрофільній Д Н К-лабораторії у Рівному. Наскільки це пришвидшить ідентифікацію загиблих і зниклих безвісти захисників, розкаже Володимир Миколайчук.
Це розшукуємо Черетовича Романа Петровича.
А де зник?
Донецький напрямок, населений пункт Прогрес.
Ольга з сином прийшла у центр з розшуку зниклих безвісти, щоб дізнатися долю чоловіка Романа. Гранатометник сорок сьомої бригади зник на Донецькому напрямку в липні цього року. Не повернувся з бойового завдання.
Здавали діти Д Н К, і поліція вже подавала це слідство, все туди на Донецький напрямок, і прийшли документи звідти вже.
А результатів взагалі ще немає, тобто...
Нема результатів взагалі ніяких. Сказали, що типу, взяти під яким реєстром він є безвісті пропавши.
А Д Н К теж результати не дали?
Ні, не дали.
Центр розшуку діє з червня минулого року в управлінні Нацполіції. Відтоді за допомогою звернулося чотириста осіб, каже керівниця Ірина Старовецька. Раніше експерти відбирали Д Н К-матеріал лише зі слини рідних, а відкриття нової лабораторії збільшило можливості.
Якщо говорити про предмети, з яких також можна виділити Д Н К-профіль, це, зокрема, можуть бути якісь станки для гоління, це можуть бути зубні щітки, ну, тобто предмети, на яких могли зберегтися сліди біологічного походження, то в даному випадку ми змушені були звертатися у зв'язку з тим, що в нас не було такого обладнання в Ен Де Ка Це, ми змушені були звертатися до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Раніше генетичний матеріал відправляли в інші області, тому результати отримували через п'ять місяців. Завдяки новітньому обладнанню цієї лабораторії процес ідентифікації тіл значно пришвидшиться і займе від кількох днів до тижнів. Експерти можуть досліджувати рештки тіл, приміром зуби та кістки. Особливо фрагменти стегнової дають найточніші результати.
Потрібно її спочатку випиляти, потрібно прочистити кістку, потім промити, багато промивок. Тобто спочатку ми промиваємо хлораміном, потім водою від хлораміну, потім натрій хлоридом годину, потім водою ще раз годину. Тому це довго тривало.
Всі дослідження для рідних військовослужбовців безкоштовні. Дев'ять експертів одночасно можуть опрацьовувати дев'яносто зразків. Спочатку треба написати заяву про зникнення захисника. Потім у рідних беруть Д Н К-матеріал і порівнюють із даними, які містить електронний реєстр геномної інформації людини.
І у випадку збігу направляється довідка слідчому з подальшими консультаціями, що йому потрібно робити. Наприклад, або призначити порівняльну експертизу, яку ми вже робили, або другого родича взяти.
Якщо повторне дослідження покаже збіг, тоді треба дочекатися офіційного рішення суду, який затверджує ідентифікацію. А потім рідні можуть забрати тіло захисника та провести поховання. У пані Ольги ж Д Н К дослідження не виявило збігів, тому вона не втрачає надії, що її чоловік Роман живий.
Ну да, чекаємо, надіємося, що все-таки що живі і знаходиться в полоні. У нас така надія.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.